Ciao a tutti! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе італійське дієслово bastare. Розглянемо детально структуру речення і вживання з pronomi indiretti, займенниками непрямого доповнення. Iniziamo! У наступних уроках ми вивчимо особливі дієслова, які вживаються з pronomi indiretti і надають специфічну структуру реченню. Це дієслова bastare, mancare, dispiacere, sembrare, convenire, interessare і діамант італійських дієслів piacere. Сьогоднішнє заняття буде присвячене дієслову bastare. Bastare означає вистачати або бути достатнім. Зверни увагу на конструкцію речення. Зазвичай на першому місці ми маємо непрямий займенник pronome indiretto. Mi, ti, gli, le, ci, vi, gli. Детальніше про ці займенники дивись попередні уроки. Або людину, якій достатньо чогось. Далі ми ставимо дієслово bastare у третій особі однини або множини. Basta, bastano. І зрештою, чого саме не вистачає? Un caffè, un consiglio, i soldi, 5 minuti. Наприклад, Mi basta un caffè. Мені достатньо однієї кави. Gli bastano i soldi. Йому достатньо грошей. А тепер увага! Дієслово bastare змінюється залежно від того, що саме є достатнім. Якщо мова про один предмет або дію, вживаємо basta. Mi basta un libro. Мені вистачає однієї книжки. Якщо розглянути структуру речення, тут суб'єктом виступає саме книга. Адже саме це слово відповідає на запитання «хто?» – «chi». Далі задаємо запитання від суб'єкту. Книга що робить? Вона вистачає, є достатньою. Basta. Тож дієслово в третій особі однини. А далі запитання від дієслова до займенника «кому?» «A chi?» Мені, mi. Тут ми використовуємо pronomi indiretti, адже саме вони відповідають на запитання «кому».
Якщо необхідно конкретно назвати людину – сестрі, другу, Івану, перед іменником обов'язково ставимо preposizione a. Per esempio, a Maria basta un libro. Нагадую тобі, що preposizione a відповідає на запитання кому і використовується у випадку давального відмінку. Якщо предмети, яких вистачає у множині, дієслово відмінюється у третій особі множини. Розглянемо цю конструкцію речення. Mi bastano due libri. Мені вистачає двох книжок. Нагадую, що тут суб'єктом виступають книжки, адже саме вони відповідають на запитання «хто?», «chi?». Далі задаємо запитання від суб'єкта. Книги що роблять? Вони вистачають, є достатніми. Тож дієслово в третій особі множини – bastano. А далі запитання від дієслова до займенника «кому?» – a chi? Мені – mi. Тут ми використовуємо pronomi indiretti, адже вони відповідають на запитання «кому?». Підсумуємо, дієслово узгоджується не з особою, якій достатньо чогось, а з тим, чого вистачає. А тепер спробуй побудувати речення з даних елементів. У тебе повинно вийти «мені вистачає грошей». La risposta corretta è, правильна відповідь «Mi bastano i soldi». Ancora un esempio, ще один приклад. La risposta corretta è, правильна відповідь «Gli basta un litro d'acqua». Йому достатньо одного літра води. La prossima frase. La risposta corretta è Ci basta il tuo sostegno. Нам достатньо твоєї підтримки. La prossima frase. La risposta corretta è Gli bastano 200 grammi di pasta. Їм достатньо 200 грамів пасти. Il prossimo esempio.
La risposta corretta è: Le bastano le sue vecchie amiche. Їй достатньо її старих подруг. La prossima frase. La risposta corretta è: Ti bastano 100 euro? Тобі вистачить 100 євро? Ancora un esempio. La risposta corretta è: Vi basta un foglio? Вам достатньо одного листа? Ancora un esempio. La risposta corretta è: Mi bastano poche cose per essere felice. Мені достатньо мало речей, щоб бути щасливою. Запам'ятай важливі фрази з дієсловом bastare. Коли ти чуєш від італійця «basta», це означає «достатньо», «досить», «стоп». А якщо ти почуєш «basta chiacchiere», означає «достатньо балачок», «за діло», «приймаємося за роботу». Basta così. Цього достатньо. Це відповідь на запитання продавця, чи потрібно ще щось. Grazie, basta così. На цьому ми завершимо наше заняття, а на наступному уроці продовжимо говорити про особливі дієслова з pronomi indiretti. Якщо тобі сподобалося викладення матеріалу і відчуваєш, що ми на одній хвилі, я запрошую тебе на навчання в мою школу. Я можу допомогти тобі у вивченні італійської мови у форматі міні-груп для дорослих і дітей, індивідуальних уроків, розмовних і читацьких клубів, підготовки до іспитів. Ti aspetto! Ci vediamo presto! Ciao!